До молитви! Україно! Свята мати героїв! Зійди до серця мого!
Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності попрощалися одразу з трьома героями – Миколою Войтовичем, Тарасом Лазарчуком та Сергієм Тлучкевичем. Близькі, побратими та друзі захисників зібралися у центрі міста, щоб вшанувати військовослужбовців та провести їх в останню дорогу.
Знав Миколу Войтовича. Це фактично був мій одногрупник і працював зі мною на роботі, був мій колегою, працював інженером-будівельником. Фактично, ну, з другого, з третього курсу я був з ним знайомий. Він був на один курс менший за мене. Провчилися з ним в Водніку, працювали на роботі довгі роки.
Старшому лейтенанту Миколі Войтовичу було двадцять вісім років. Чоловік захищав Україну на Бахмутському напрямку та й поклав своє життя п'ятого вересня. тридцятиоднорічний молодший лейтенант Сергій Тлучкевич, борючись за державний суверенітет, загинув цьогоріч п'ятого червня на Луганщині, виконуючи бойове завдання. Молодший сержант боєць полку «Азов» Тарас Лазарчук поліг на Донецькому напрямку четвертого вересня.
Загинув в бою за Україну. Отримав життя вічне в бою. Я не знав, не знаю, яким Тарас був у мирному житті. В Азові його знали як мужнього, хороброго воїна, як щиру людину, як людину з великої літери.
Після молитви за захисників близькі та друзі героїв поклали квіти до домовин військовослужбовців та попрощалися з ними. Поховають Тараса Лазарчука у Костополі, Миколу Войтовича в Обарові, а Сергія Тлучкевича у Ставках. Вічна пам'ять та слава захисникам, співчуття родинам героїв. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Дубно в Д Т П травмувалася пішохідка. Поліція розпочала кримінальне провадження. Аварія сталася дев'ятого вересня близько шістнадцятої тридцять на вулиці Замкова. Водій «Шкода Октавія», п'ятдесятиоднорічний місцевий житель, не врахував дорожню обстановку і наїхав на двадцятишестирічну жінку, яка переходила дорогу на нерегульованому переході. Постраждалу госпіталізували з переломами ноги та руки, водій не постраждав та був тверезим.
Сім років за ґратами проведе двадцятип'ятирічний сарненчанин, який збував особливо небезпечні психотропи. Чоловік замовляв наркотики через месенджер та забирав їх у вигляді закладок. За місцем свого проживання фасував товар на продаж. У листопаді минулого року зловмисник збув за тисячу гривень кілька доз психотропу пі ві пі. В грудні за аналогічний товар отримав дві тисячі гривень. Зловмисника затримали та повідомили про підозру, а суд обрав запобіжний захід. Крім того, під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що дилер використовував здобуті кошти для купівлі нового товару. Тож слідчі повідомили йому про ще одну підозру. Днями суд виніс вирок – сім років за ґратами з конфіскацією майна.
Інспектори Державної екологічної інспекції Поліського округу проводять рейдові заходи, спрямовані на попередження незаконного вилову риби на Рівненщині. Зокрема, на водоймі у межах Березнівської та Немовицької тергромад виявили та вилучили сітку довжиною п'ятдесят метрів. Власника забороненого знаряддя лову на місці не було. Правоохоронці нагадують, що за порушення правил рибальства передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
На Рівненщині спіймали рибалку-браконьєра. Виявили чоловіка під час рейду на озері Верхнє Сарненського району. Він риболовив за допомогою забороненого знаряддя лову сітки. Таким чином чоловікові вдалося спіймати сім раків, дванадцять окунів та одного карася. Внаслідок цього завдано шкоду рибним запасам на суму шістдесят дві тисячі вісімсот сорок дев'ять гривень.
Засилля англомовних вивісок на фасадах будівель у Рівному. Ледь не на кожній вулиці обласного центру від кав'ярні до відділень банку можна побачити назви іноземною мовою. На проблему під час нещодавнього засідання архітектурно-містобудівної ради звернув увагу заслужений архітектор України Микола Пасічник, заявивши, що англійської у назвах закладів вже більше, ніж української. Свою позицію щодо цього висловив і начальник відділу генплану управління архітектури та містобудування Рівного Андрій Шевчук.
Є вимоги законодавства, закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, в якій статтею двадцять вісім вимагається, щоб всі вивіски були розміщені українською мовою. Вони можуть дублюватися іншими іноземними мовами. Є ряд винятків, в яких випадках можливо розміщення вивісок з використанням іноземної мови, але загалом законодавство вимагає, щоб вивіски були дубльовані, всі вивіски, і не тільки вивіски, були дубльовані державною мовою.
Інших варіантів немає. Все державною мовою, додав Андрій Шевчук. Опитані нами рівняни висловились також проти англомовного засилля. А ось містянин Сергій вирішив детально розповісти, чому вивіски іноземними мовами робити не варто.
Мені здається, наше суспільство ще недостатньо повністю перейшло на англійську мову, і взагалі Англомовних людей в нашому суспільстві не так вже й багато, тому витрачати ці кошти на англійські вивіски, мені здається, недоречно.
Інші опитані рівняни також не проти зміни і хочуть бачити вивіски українською.
Ну, щоб українською мовою були.
Це в першу чергу я ставлюсь, ну, непогано, але краще було б українською мовою. Мало хто розуміє іноземну.
Звісно, українською. Зараз всі все переходять на тільки не на українську. Амбасадор. Як перевести, що таке амбасадор? От і в тому духі все йде.
Хоча багато магазинів та закладів у Рівному мають англомовні вивіски, по місту зустрічаються й достатньо банерів державною. Однак тенденція останніх років свідчить про намагання власників бізнесу та закладів харчування використовувати іншомовні назви. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Вараському районі горів легковий автомобіль. Учора близько третьої дня рятувальники отримали повідомлення про пожежу легковика в селі Дубівка. Пожежники, що прибули на місце, побачили повністю охоплений вогнем «Опель Астра». На жаль, вогонь встиг знищити автівку. Жертв та постраждалих немає. Рівненський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики. Окрім обстежень соціально значущих захворювань, заклад надає широкий спектр послуг за типом амбулаторного прийому.
Якщо ми колись починали тільки з соціально небезпечних захворювань, тобто ВІЛ-інфекція, туберкульоз, вірусні гепатити, зараз ми розширилися і надаємо допомогу як людям, які потребують безпосередньо лікування цих уразливих інфекцій, так і іншим, іншому населенню. Тобто ми здійснюємо допомогу за типом амбулаторного прийому.
Лікар-терапевт, гінеколог, дерматовенеролог, фтизіатр, інфекціоніст здійснюють прийом пацієнтів за програмами медичних гарантій від ен ес зе у, проводять У З Д, електрокардіограми та інші види обстежень.
У нас є такий широкий спектр обстежень, де не потрібно чекати черги. Я думаю, що в нас є певний потік пацієнтів, нас дуже швидко обслуговують людей. І, відповідно, із дев'ятої до третьої години є забір із понеділка по п'ятницю, і можна обстеження пройти лабораторні. І так само в нас спеціалісти працюють із восьмої до третьої години, де можна отримати консультацію.
Також у центрі працює кабінет довіри, де пацієнти можуть поспілкуватися із психологом. Зараз на цю послугу зріс попит, адже така підтримка дуже важлива. Психологиня центру зазначає, що наразі все більше людей звертаються за допомогою до спеціаліста.
Мене тішить, що цей попит на сьогодні не є таким дискримінуючим для тих людей, які звертаються за допомогою. І саме те, що люди не бояться говорити і е, намагаються розібратися з тими проблемами, якими вони є, з якими вони Стикаються протягом життя, протягом якихось певних подій. І це не соромно, це, ну, з цим можна дати раду.
Окрім амбулаторної, медики центру надають паліативну допомогу. Бригада виїжджає до громадян, які не мають змоги звернутись безпосередньо в заклад.
Ми виїжджаємо два рази на тиждень з лікарем. В мої обов'язки входить, якщо потрібно, внутрім'язові ін'єкції, внутрівенні ін'єкції, крапельниці ставимо, переміряємо тиски. От, все, що необхідно, все, що лікар каже. Коли ми їдемо на виїзд, ми обов'язково беремо антисептик для рук, стерильні перчатки, перев'язувальний матеріал, таблетовані препарати, согласно діагнозам пацієнтів, які у нас є. Ну і пульсоксиметр, тонометр для того, щоб виміряти тиски і пульс.
Допомога надається населенню безоплатно в межах співпраці з ен ес зе у. Усі пакети послуг у відкритому доступі. Жителі Рівненщини можуть скористатися допомогою медичного закладу. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У громадському транспорті Рівного з'явиться електронний квиток. Рішення про впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду підтримали члени міськвиконкому. Тестовий варіант запуску цієї системи мають випробувати на початку наступного року. Нагадаємо, безготівковий вид оплати у громадському транспорті раніше запрацював у Костополі та Вараші. У Рівному лише пасажири тролейбусів можуть розраховуватися за проїзд безготівково за допомогою ку ар-кодів.
У Рівному відбулась онлайн-конференція, присвячена підписанню угоди з польським Любліном, яка стосується встановлення пожежних гідрантів на території міста. Ця ініціатива спрямована на покращення системи безпеки та забезпечення оперативності реагування на надзвичайні ситуації. Учасники обговорили деталі співпраці, технічні аспекти проєкту та його значення для місцевої громади.
Це і грантова угода, це безповоротний кредит Європейського Союзу. Місто-партнер Люблін, який ми в свою чергу теж подали проєкт. От, сьогодні місто Рівне зможе спокійно говорити, що він його виграв. Це на сто пожежних гідрантів, які будуть стояти надземними. Ви бачите, що у нас, наприклад, один надземний гідрант, це він стоїть на Мазепи. В свою чергу це дозволяє нам пришвидшити будь-які надзвичайні ситуації, під'єднати рукави і також погасити певну пожежу.
Віктор Шакирзян зазначає, що відбудеться декілька спільних семінарів з Польщею, після чого планують провести детальний розгляд практичних аспектів.
Будуть чотири семінари. Це буде наша склад нашої делегації виїжджати саме до Любліна, буде навчатися, впроваджувати самі кращі от, приклади і там Європейського Союзу, особливо там в Любліні. І таким чином будемо реалізовувати це в нашій громаді.
Найменші проєкти за цієї співпраці почали реалізовувати ще минулого літа, зазначає координаторка проєкту у Рівному Тетяна Давидюк.
Ну, співпраця у нас довго налагоджувалася. Я працювала ще в проєктах, які виконком реалізував в тринадцятому-п'ятнадцятому році. У нас трошки були дружні контакти з Любліном уже на той час, напрацювалися. І в Ну, в цій програмі ми мусили взяти участь, тому що якби цю співпрацю треба було відновити. І почали працювати ще минулого літа.
Громада має два роки для реалізації проєкту, а фінансування з місцевого бюджету становить десять відсотків від загальної суми в двісті вісімдесят одну тисячу євро, що надходить з Європейського Союзу. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Вулиця Базарна у Рівному стане пішохідною. Таке рішення ухвалили члени міськвиконкому. У проєкті вказано, що одна з центральних міських артерій буде пішохідною щонайменше сім років на час роботи ярмарку. Тож на Базарній організують нову схему руху і пропускатимуть тільки автівки мешканців прилеглих будинків, спецтранспорт або автомобілі, які обслуговуватимуть споруди.
У Рівному чотирнадцята, в студії Тетяна Міщинська. Вітаю вас. Вже третю добу поспіль рятувальники Рівненщини намагаються загасити пожежу поблизу старого села на Сарненщині. Там горить суха трава та чагарники.
Нова радіостанція у Рівному. Свій сезон телерадіокомпанія «Сфера-ТВ» розпочинає не тільки з телебачення. Вже від сьогодні, десятого вересня, на частоті сто два і два можна почути повноцінний ефір «Сфера еф ем». Після активної підготовки радіостанція «Сфера еф ем» повноцінно в ефірі. З хвилюванням, проте натхненними працівники вийшли на новий етап розвитку телерадіокомпанії «Сфера-ТВ».
Вже цього року стала переможцем конкурсу на право отримання ліцензії на мовлення на частоті сто два і два в Антополі, це Рівне і рівненські, ну, райони, які прилеглі до обласного центру. І ще одна ліцензія радійна була так само отримана на мовлення у Копані.
Перемогою у конкурсі все не скінчилося, адже аби запустити радіо, потрібно добре підготуватися. Це і оновлення приміщення, розширення штату працівників, забезпечення потужної технічної бази. Власне, це і є те, над чим працювала «Сфера» впродовж місяців.
Окрім технічної сторони, відбувався підбір персоналу, також формування, власне, програмної концепції, тому що от просто так радіо не буває, потрібно чітко бачити, який меседж ви несете, які програми будуть в ефірі, як вони будуть подаватися глядачу.
Тож вже від сьогодні рівняни та гості міста можуть почути в автівках, кав'ярнях чи магазинах ефір нової радіостанції.
Сьогодні ми офіційно стартували. Щогодини маємо випуски новин. Журналісти оперативно відслідковують інформацію, щоб наповнювати новими повідомленнями новини. Плануємо запускати нові програми. У нас є зараз ранковий ефір. Слідкуйте постійно за нашим ефіром, і ви побачите багато нового і цікавого.
Окрім радіо, оновлення чекав і сам телеканал. Щодня журналісти працюють над наповненням телевізійних новин, створюють якісний ефір із цікавими та актуальними подіями з життя Рівного та області.
Сфера оновлюється, і це приємно. У нас, окрім того, що з'явилося радіо, телебачення так само розвивається. Ми переїхали на новий офіс, з'являються нові люди, нові журналісти. Ми активно працюємо над пошуком нових тем, шукаємо нові цікаві ідеї для програм. Уже незабаром у нас з'явиться нова студія, і всі глядачі зможуть її оцінити.
Тож оновлена сфера продовжує інформувати рівнян про головне. Співробітники кожного дня працюють над покращенням медіапростору регіону. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Збірна Рівного виборола срібні нагороди на чемпіонаті України з бейсболу серед команд вищої ліги. Наша команда стала віце-чемпіоном змагань за тур до закінчення першості. Раніше представники Рівного вже ставали призерами всеукраїнської першості. Місцева команда «Західний вогонь» у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі сімнадцятому роках здобувала срібло, а перед цим двічі виборювала бронзові нагороди.